Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати не зовсім звичний спосіб висаджування цибулинних квітів, який називається лазанья. Це комбінований спосіб, коли в одному горщику вирощуємо декілька видів цибулинних квітів. Розповім, як ми їх підбираємо, щоб вони потім виглядали органічно в горщику і щоб вони одночасно квітнули. Ми любимо вирощувати цибулинні квіти саме в горщиках, і я навесні показував, як квітнули наші гіацинти. Багатьом з вас це подобалось і прохали показати обов'язково, коли ми будемо це висаджувати знов восени. Багато хто хотів висаджувати разом з нами. Давайте приступимо. Висаджувати будемо в горщик об'ємом десять літрів, діаметр двадцять вісім сантиметрів. Ось такий великий горщик, але ми багато цибулинок сюди і будемо висаджувати. Для того, щоб квіти добре розвивалися, підійде будь-яка, в принципі, якісна ґрунтосуміш. У нас трішки тут самостійно робилося, змішувалось перегній, чорнозем і таке інше. Трішки я додав сюди ще класману. Бажано в цю ґрунтосуміш додати невелику кількість добрива пролонгованого способу дії. Тобто це добриво, яке буде живити додатково наші цибулинки в процесі їхнього розвитку. Одразу добриво підмішуємо. До речі, всі цибулини, які ми сьогодні будемо висаджувати, які я показував навесні, як вони квітнули, я замовляю в інтернет-магазині Флоріум. Зараз у них розпочався великий осінній розпродаж і знижки сягають сорок відсотків. А по промокоду «Наша дача» ви додаткову знижку отримаєте ще мінус десять відсотків. Посилання на промокод і на інтернет-магазин Флоріум я залишу в описі під цим відео. Заходьте, дійсно якісний голландський посадковий матеріал цибулинних квітів. Давайте продовжимо. Наповнюємо горщик трішки менше, ніж наполовину. Ми будемо розташовувати цибулини пошарово для того, щоб вони нівелювали різницю в розмірах. Тюльпани у нас самі високорослі. Я підбирав сорти тюльпанів не тільки по кольорах, щоб вони е, гармонійно виглядали, але і по зрісту, щоб вони були однакового зросту тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Тут підбирається все, звісно, по смаках, які кольори вам подобаються, але дивіться, щоб вони квітнули одночасно по строках квітіння і були приблизно однакового зросту. Це вам дозволить виростити більш гармонійну дійсно композицію. Як я сказав, наповнили трішки менше, ніж наполовину. Розкладаємо на такий горщик близько дванадцяти цибулин тюльпанів. Більше не можна, хоча я люблю посадки цибулинних квітів більш щільними, але ж не забуваємо, що ми зверху ще будемо зараз інші шари розташовувати, гіацинти і мускарі. До речі, мускарі можна заміняти на крокуси. Це також буде дуже чудово виглядати. Насипаємо поверх тюльпанів шар ґрунту товщиною приблизно п'ять сантиметрів. Розрівнюємо. Зверніть увагу, ось ми добриво бачимо, вони будуть доступні для усіх рослинок, які ми зараз висаджуємо. Так, засипали і розташовуємо чотири цибулини гіацинтів. Гіацинти також бажано підібрати по кольорових смаках і по термінах цвітіння. Ми чотири цибулинки розташували. Що буде з тюльпанами? Чи не буде цибулини гіацинтів заважати пробиватись паростам тюльпанів? Не будуть, тому що тюльпани їх просто будуть обходити. І засипаємо гіацинти також шаром приблизно п'ять сантиметрів. І зверху ще один шар – це мускарі. Вони у нас самі такі дрібненькі, в будь-якому порядку. Ми десять цибулинок мускарі розташовуємо, можна і двадцять. Але у нас трішки інші плани на е, залишки цибулинок мускарі. Ми їх будемо ще висаджувати багато на клумбах на вулиці. І присипаємо шаром до п'яти сантиметрів. Ось таким чином. І останнє питання, після того, як завершили висаджування, ось цей горшик, його треба зберегти до весни. Яким чином це робиться? Три варіанти. Можна його закопати на клумбі будь-якої, в садочку, закопати ось так, за подліце. Прямо в ґрунт, і він буде зимувати таким якби чином, що ці цибулини висаджені прямо на клумбу. Ніякої різниці для них не буде. Вони будуть знаходитись в ґрунті. Це один спосіб закопати в садочку. Другий спосіб – це неопалювальна теплиця. Десь поставити, трішки соломкою присипати. Ми так зберігали гіацинти, які я показував навесні. Також горщик ставили і соломкою трішки притеплювали. Ну і третій спосіб – це можна поставити їх в подвал. Якщо у вас є підвал, в якому зберігається постійна температура три-п'ять градусів, і чудово цей горщик достоїть до весни. Тільки треба періодично дивитись, якщо ґрунт пересихає, то його треба поливати, щоб вологість тут зберігалась.
І навесні ми з вами разом подивимось, як чудово буде квітнути цей горшик. На цьому відео завершу. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення!